Хмельницький поступово розбудовується, з'являються нові будівлі, чи то комерційні, чи то багатоквартирні будинки. Разом із тим мешканцям міста потрібні місця, де можна відпочити від шуму та розвантажитись. Парки, сквери та зелені зони – це не лише про красу, а й про здоров'я та якість життя. Чи достатньо таких місць у Хмельницькому, запитали у подолян.
Я вважаю, що достатньо гарне місце дуже.
Я думаю, достатньо. Наше місто дуже гарне. Дуже гарне.
А де, наприклад, є вони?
Ну, можна там, де парк Шевченка, чи як він там зараз називається. Можна навіть там, де на площу йти, туди далі, там теж зелені багато. Парк наш який, я вже не знаю, як він називається.
Чекмана.
Чекмана. То він дуже гарний.
Достаточно.
А де такі знаєте?
Кого знает? Зоны?
Так, де такі є, на ваш?
Пожалуйста. Вон вот последний открыли детский парк «Юность» в городе. Дальше парк Чекмана у нас нормальный.
Так, достатньо. У нас дуже гарна набережна і взагалі в місті дуже багато озеленення. Я рахую, що достатньо.
На мою думку, в принципі, може бути, да, достатньо. Шевченка, парк Чекмана мають робити ще на Свободи, наскільки я знаю, там, де Староконівський міст, там мають робити парк. Ну, було б чудово, якщо б там зробили, було б круто.
Як на мою думку, я думаю, все ж таки, що ні. Але ну, Хмельницький взагалі вважається одним з самих зелених міст. Але, звісно, хотілося б більше. Парки, звісно, це круто, все класно. Ну, нас за цим дуже слідкують, це видно. Але, звісно, хотілося б більше.
Ну, я думаю, що достатньо. Парки гарні, все гарно, бо з внуком гуляю часом, і Чекмана, там, де, як він зараз називається? Чекмана, да, гарний парк. І тут з внуком гуляю, гарний, звичайно, гарний.
На даний період у нас населення багато, вже недостатньо. На вихідні дні парк наш Чекмана, він переповнений. Просто.
Наверное, достатньо. Не хватает.
А де такі є?
В Раково есть, Чекмана есть, Дендропарк есть на проспекте. Ну, на Озерке я не знаю, бо я там не бываю.